Рахувати вмієте?
Да.
Так, а ну давайте порахуємо, скільки на цьому,
А що, сто плюс сім.
скільки на цьому, на цьому дереві горішків.
Посчитати?
Так, давайте ви рахуєте і я. Хто переможе, той отримає морозиво.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Раз, два, три, чотири. Ні, чекай. Тут одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири,
Десь вісімдесят.
Так.
п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, ой, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. Я насчитав п'ятдесят сім.
Мирончик, щось мало. Я нарахував дев'яносто з лишнім, майже сто. Я... Тут було ще декілька горішків під деревом.
Я просто це зранку не могла посчитати, я не достала.
Угу. А ти скільки нарахувала, Вікторія?
Ну, я так, я десь вісімдесят насчитала.
Угу. Я дев'яносто з чимось. Було тут сто горішків на цьому дереві, якому чотири роки. Низькорослий, низькорослий такий горіх секретного сорту. Ось такий в мене є чарівний секретний сорт грецького горіха. Мої газонокосілки працюють, працюють справно. Що в мене такі фундуки сорту шедевр. Так, птиця займається своїми справами, качки, кури, гуси. Так, це піщанський. Там вище кадрени. Так. А тут є ще молодий Данілевський. Ось виглядає так Данілевський сорт грецького горіха.